Друзі, привіт! Давно ми з вами не малювали. І от сьогодні дуже класний, милий, приємний сюжет. Малюємо котика акриловими фарбами. Ви можете брати гуаш, абсолютно так само. Нам знадобиться сьогодні з допоміжних матеріалів губка і ще якась така доволі крупна тарілочка по формі вашого листа. В мене половинка а чотири. Тому я маю знайти щось маленьке. Якщо у вас а чотири, то прямо ось така тарілка, так, десять сантиметрів вам підійде. Пошукала в себе, знайшла дві. <laughs> Ця не дуже зручна по формі, але по розміру підійде в самий раз, тому я беру таку. Як завжди, білила, синій. У мене сьогодні кобальт. Можете брати ультрамарин, так, якщо там є назви на цих фарбах, то подивіться на вибір щось синє, щось рожеве, саме рожеве, а не червоне, але якщо нема рожевого, то можна і червоне. І оце в мене охра світла чи золота. Ви можете взяти, якщо немає охри, жовтий колір. Він, в принципі, охра і жовтий – це такі два синоніми одна одній, тільки охра благородна, а жовтий – це просто жовтий. І чорна фарба теж нам сьогодні нарешті знадобиться. Давайте починати. Спочатку ми прорепетируємо, треба відцентрувати, щоб не вліво, не вправо не з'їжджало, і трошки нижче середини. Десь ось тут у нас буде коло. І спробуємо його навести. Отак зараз рівно. Спочатку олівцем, але тарілку не прибирайте, вона нам ще знадобиться. А тепер фарбами відриваємо шматок. І що ми робимо тепер? За краєчки нашого кола обов'язково треба виходити. Набираю я білила і отак верхівку прям нашмякую, нажмякую білою фарбою. За краєчки обов'язково виступаю, фарбу беру доволі густо і м'яко отак її розповсюджую скрізь. Починаю піддавати охру, трошечки охри, нічого ми не миємо, все на цю губку. Або, якщо немає охри, ми додавали жовтий, так, продовжую далі таким шмяк, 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 як дятлики, я кажу, <laughs> стукать. Застукали, і ось тут залишається білий краєчок, його можна чисто білим не лишати, а такими залишками на губці де-не-де зробити біло-охристим або біло-жовтим. Отакі плямки нам дуже-дуже будуть доречні, так, не чисто рівномірно, а прям плямисти, тому що місяць він весь в кратерах, і от якраз буде те, що треба. Цією ж губкою я тепер набираю, можу ще трошки набрати білил, от сюди додати, і трошки рожевого. У мене рожевий насичений, тому я ще менше беру, може ваш не такий темний, так, то візьміть більше. І трошечки охри. Розжмяку. Я дуже люблю поєднання саме цього рожевого з охрою, тому я саме його сюди додала. І низ нашого місяця такий з білилами, тому що він світлий, але вже з рожевинкою, з охрою. І дивіться, я зробила нижню половину, але по краєчкам ось тут теж підіймусь, обов'язково за краєчки треба вийти, обов'язково. Для того, щоб потім у нас там не було непрофарбованих місць раптом, краще з запасом зробити того місця. Ну і тут же дивіться самі, ви захочете чистого рожевого ще піддати, піддайте, але все ж таки краще з охрою. І не надто темно, тому що це місяць. Мені от не вистачало якоїсь темнинки, я піддала. Але може, може, і не треба прям так сильно. Ще візьму трошечки білили по краєчкам того кола умовного, що ми додавали. Спробую підсвітити. Так, прекрасно. Ну, щось таке вийшло. Може, я навіть пересвітила по краю, але я вже не можу це визначити так на око. Я просто повертаю тарілку на це місце. Ну і стараюсь плюс-мінус поставити так, як вона була, от тут по центру. Що бачу, те бачу. Тепер беру пензлик. <clears throat> І окремо зараз покажу вам магію рожевий і ультрамарин або кобальт, саме цей відтінок синього, дають неймовірні фіолетові відтінки. Я їх набираю зараз і змішую. Магія ще полягає в тому, що коли синій з рожевим змішуються разом, то виходить більш темний, ніж рожевий синій колір. І ось чарівний, просто найчистіший фіолетовий, який у вас міг би бути. Рожеві і сині відтінки вам завжди дадуть фіолетовий, тому що якщо ви пробували червоний синім, не завжди дає гарний фіолетовий. Треба певний червоний, певний синій. І ось він у мене є. Фіолетовий. Тепер половинку його я змішую більше з рожевим. Виходить більш рожевий фіолетовий. І можу навіть з краєчку біля того рожевого фіолетового ще білинки піддати в невеликій кількості. Фарбу набираю з краю для того, щоб вся інша лишилась чистою. Набрали і зараз моя задача, на мене незручна тарілка. Якщо у вас зручніше, вам буде легше. Обвести тарілочку рівнесенько по колу. Я ж кажу, моя не дуже зручна. Мені треба туди так забратись, прям під саму, під самий краєчок. І обвести. Підмішуються відтінки з місяця. Це добре, воно тут все доречне, таке щось персиково-пурпурне в мене виходить. Через те, що в мене класно і вдало підібрані кольори, то всі відтінки будуть, але в будь-якому випадку буде гарно. Такі відтінки, або у вас будуть якісь інші, все одно буде гарно. Підіймаємо.
Пара-па-пам! А от і місяць. Місяць в нас <clears throat> лишається, і в мене вийшов навіть рівненький. А тепер я продовжую. Дивіться, те, що було більш рожево-фіолетово густо, набираю на пензлик і вже навколо місяця отак вкладаю. До самого місця не наближаю, щоб на нього не зайти, а мені не треба, тому що там ми вже профарбували під тарілочку. Чистесенько, рівнесенько, і отак. Чим далі від нього, зараз буде більш темний і холодний відтінок. Поки що оцей більш рожевий фіолетовий, а далі отой фіолетовий, що був першим у нас, так? Більш темний, більш синюватий. І он верхівка неба прямо покривається ним. Якщо у вас не виходить гарний фіолетовий, штучку. І чорним кольором вимальовуємо різні травинки, різні соломинки. Якщо у вас не виходить малювати отакі тоненькі деталі, це нормально. Ну, по-перше, там треба певний тоненький пензлик. Я розказую про всі свої улюблені матеріали іноді в відео. Є у нас відео, чим я малюю, там я теж розказую, так, про хороші, тоненькі ще які пензлики. А є в нас курс, друзі, буду вам тепер розказувати, у нас з'явився курс для діток і навіть дорослих початківців, тому що там прям база про малювання. І перший урок в ньому – це матеріали. Малюємо такі травинки, я вам поки розкажу. І от якраз там я розказую про найпідходящі матеріали, як їх вибрати, де їх взяти, як вони виглядають, як вони називаються, чому саме їх і все таке. Ну і, звісно, далі ми там багато чому вчимося, завдяки чому ви зможете потім малювати самі або класно малювати за уроками, вигравати конкурси в школі і взагалі така ось буде база малювання. Я його назвала «Як навчитись малювати», але насправді <laughs> в нього є чорнова назва, називається «База малювання», тому що там прям база, за якою ви вже будете класно знати, що робити над малюнком. От у вас і травичка з'явилась, поки я вам тут розказувала. Якщо у вас буде бажання, то можна різні колосочки там повимальовувати, знаєте, такі <clears throat> якісь силуети. Якщо у вас більший формат, наприклад, а чотири хоча б, то на ньому захочеться додати якихось деталей. І це буде гарно виглядати завжди, коли малюється таке щось чорне, посередині не треба там кіт, а отут по краєчкам всі ці силуети люблять, знаєте, як ажурними бути, щоб там було якесь мереживо. І оце мереживо ми створюємо за допомогою крапочок навколо травинок, там якихось тонесеньких поворотів, ще чогось, квіточок, може, вам захочеться. Але все це тоненьке і мініатюрне. Ну, а тепер я просто відтягую момент фіналу картини, він настане дуже скоро. Дивіться, ось центр картини. Хочете намалювати собі таку паличку. Це буде хребет умовний нашого котика. І на цю паличку ми нанизаємо такого, таку кульбабку, замалюємо. Так? Не хвилюйтеся, що чорний просвічується, це навіть добре, може якийсь, якийсь такий відтінок не глухо чорно буде. Змішувані, а є готовий, то, звісно, візьміть і Отако. Краса. І тут у куточки можете ще підтемнити. Тобто ми показуємо, що чим далі від нього, тим темніше. От і місяць готовий. Це було просто, місцями навіть занадто. <laughs> Мені здається, думаєш, ну що ж так просто і легко. Але в мене ще маленький формат. Може, у вас на більшому форматі, ви поки все це діло зробите, скажете, фух, ну що там, довго ще малювати. Давайте ще фіолетового на краєчки. Так, і тепер я беру, можу навіть пензлик не мити від фіолетового, тому що чорний колір поглинає в себе все, просто все. Малюємо такий кривенький низ чорним кольором. Його має бути не так багато, але тут має бути відстань до місяця не супервелика <clears throat> і не супермала, для того, щоб от котик прекрасно помістився. Я навіть щось хочу зробити плавний перехід між небом і цією галявинкою, хоча це не обов'язково. А тепер знаходите тоненький пензлик зручний, який ви маєте. Я ось такий маю, але це не самий тоненький, <laughs> який би він у вас не був, лизніть його і подивіться, чи збирається він, або намочіть водою, якщо ви не облискуєте свої пензлики. Чи збирається він таку тоненьку. І це буде голова. У голови є ось така шийка, звісно, тоньша, і на низ розширюється тулуб котика. От як у вас вийде, так і вийде, але в будь-якому випадку буде гарно. Я обожнюю малювати з вами щось таке безпрограшне, тому що мені що саме головне, щоб ви пішли з хорошим настроєм після цього. А це буде, якщо у вас щось гарно вийде. І от густою фарбою ми малюємо хвостика. Намалювали і додаємо вушка. Раз. Так, по краєчкам їх розкидайте, робіть такі округлені трикутнички. А ось і щічки. А от іще йому бочок і хвостик черв'ячок. Ну тут теж все дуже просто, аж занадто хочеться щось таке складненьке, але не в цей раз. Сьогодні ми розминаємось, бо давно вже нічого такого з вами простого не малювали. І зворотньою стороною пензлика, або захочете зубочистку візьміть, вона такі тоненькі-тоненькі, вам ще зірочки додасть. Набирайте густо і легесенько стук, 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 поки фарба не закінчиться. Вони будуть виходити різного калібру навіть. Такі зірочки <clears throat> по верхній стороні неба, по верхній частині. Ну тут, звісно, все ж в мене аж сніжинка якісь, наче там <laughs> зверху. Звісно, можна і набризгати той сніг, і ще щось зробити. Тут зубочистку спробуйте, так тонесенько-тонесенько робить. Всі ці методи, які ви вже вивчили, дозволяються.
От, власне, і все. Малюнок готовий. Він дуже простий, дуже красивий і мені, дорослій жіночці, що вміє малювати все, що хочеш, в принципі. Оце дуже приємно іноді так розім'ятися, щось просте і гарне створити і повірити в себе в цей момент, а потім вже братись навіть за щось складніше. Надсилайте свої малюночки нам в групу Telegram або в Instagram, викладайте в сторіс, відмічайте наш канал, наші сторінки, і я можу тоді поділитись у себе в сторіс, і всі побачать ваші шедеври. У нас там виставка проходить. Тож, приємного малювання і до зустрічі в соцмережах. Па-па!